Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про те, хто вас здивує найближчим часом. Розглянемо. Тема така, щоб, знаєте, трошки вас відволікти від ваших надважливих справ, щоб ви змогли собі влаштувати хвилиночку просто відпочинку. Хоча, може, щось і важливе побачимо, це ж всяке може бути. Дивіться, ось тут домашня сторона, ось тут це може бути хтось з вашої родини, а може бути, ну, скажімо, хтось там, з близьких друзів, і чи з людей, з якими ви останнім часом якось так, знаєте, ну, більш за все спілкуєтесь. Розмова з людиною, розповідати або ви будете про іншу людину, або вам буде людина розповідати про когось, ну, про якесь третє лице. Людина, яка, знаєте, от як не бачить якоїсь певної ситуації в своєму житті. Це буде здивування з того приводу, як людина поводиться, як людина сприймає якусь ситуацію в своєму житті, і які вчинки робить, які висновки робить. Це як новина про людину, яку, ну, так, знаєте, може, там якийсь час і не бачили, і вже і не згадували, але буде здивуванням просто взагалі згадка про цю людину і подальші якісь новини. Потім ось тут якісь витрати будуть здивуванням. Тут так воно показане, коли, знаєте, ідея, от сама по собі ідея, на що витратити гроші, вона буде дивувати людину. Бо якось, знаєте, як нема готовності. Ну, знаєте, одне єдине питання: а на що тобі це? От просто от, щось нестандартне, ось так воно мені виглядає. І будете тягти час, може, людина відмовиться від своєї такої ідеї. Ви просто будете Ну так, знаєте, як відвертати увагу людини, що ну ти подумай, ну нащо тобі? Далі дивимось. Ну, в перспективі, то взагалі-то тут будуть зустрічі у когось з вас, не у всіх, з людьми, які от час від часу ви бачитесь з цими людьми, вони не є в вашому житті постійно, вони як тимчасові люди. Знаєте, от, скажімо, в певний час вашого життя ви просто зустрічаєте от таких людей. Там для когось це жінка, яка дається вам зазвичай от для того, щоб як обнулювати якусь вашу ситуацію. Вона має талант до того, щоб, знаєте, от, наприклад, ви зустрічаєте людину, ви починаєте спілкуватись, ви їй розповідаєте якусь свою ситуацію, і вона, як людина не зацікавлена, вона просто своїм поглядом, знаєте, таким незацікавленим поглядом, вона вам починає завдавати якісь питання, якісь, знаєте, от, тобто вона для вас, сама того не розуміючи, змінює вашу ж ситуацію. Ось така людина, вона вам дається взагалі в житті час від часу, от саме в ті моменти, які вам більш за все вона потрібна. Ну, от така якась людина цікава для вас. Для когось з вас, як підтримкою чоловік дається, він теж тимчасовий якийсь, він не є біля вас весь час. Він взагалі, він, знаєте, от ви кожного разу якось так дивуєтесь, що він як приходить, знаєте, і як допомагає вам розкривати ваш талант. От тут люди, які взагалі обертаються коло багатьох з вас заради ваших талантів, щоб розкрити ваші якісь здібності, якісь прагнення ваші, як підштовхнути вас. Знаєте, от, наприклад, ви завдаєтесь там питанням в якомусь там, ну, будь-в чому. Але це тільки питання, ви нічого не робите. З'являється людина і У вас іде такий повштовх, що після спілкування з цією людиною ви починаєте не тільки завдаватись цим питанням, а ви починаєте щось робити задля вирішення там свого якогось питання. Ну, я думаю, зрозуміло ж, да? Далі здивує вас чоловік, який нібито от прагне чогось, він нібито, знаєте, от дуже, ну, він вже кроки робить, щоб якусь подію в своєму житті змінити, щоб як відрізати певний шмат свого життя, свого минулого. Задля чого воно, от задайте йому питання, він не зможе вам на всі 100% відповісти на це питання. Бо дійсно такої справжньої відповіді в нього нема. Це як, вибачте, я скажу, як я бачу це, може це не дуже там приємно звучить, але ж так зате буде всім зрозуміло. Це як дурощі в голові. От знаєте, людина, яка сама собі робить погано. І от чомусь важливо цьому чоловіку зробити собі великі проблеми, щоб потім займатися їх вирішенням. А потім, знаєте, він буде шукати шляхи, щоб повернути все назад. То на що ти то робиш? Ну, ось така людина. І у вас буде питання, а на що ти таке робиш? Далі. От, вибачте, ну, будуть у вас там певні здивування через дурнуватого сусіда нашого, але все дізнаєтесь, нічого не пройде так, щоб нічого там вам не сказали, щоб було щось незрозуміло. Я просто зараз не буду казати, бо це майбутнє, це в перспективах, це йдуть роботи, нехай йдуть. Нехай у наших хлопців все вийде, те, що я бачу. А воно вийде. Якщо мені кавова гуща все це вже малює, то воно обов'язково буде. Так, бажаємо їм, щоб все так, як слід вийшло. Ось тут великий крок робить людина у кар'єрному зростанні. Великий крок і важкий для людини крок. Вас здивує те, як людина прагне до цього, які амбіції, уявляється, у людини є такі амбіції. Для вас це буде здивуванням. Я просто бачу, як ви сидите і знаєте, як на певний час от навіть забуваєте про свої справи, ви просто сидите і розмірковуєте над цією ситуацією. От що людина так, знаєте, от Ну, саме з того приводу, що ви уявляється, що людина цього хотіла, а ніколи би не подумала б, ніколи би не сказала б. Ну, тут просто, от, знаєте, щось людина буде робити таке, що в чому тут сенс взагалі-то? Що людина візьме на себе дуже таку велику відповідальність. Тобто ви про людину ніколи не думали, що взагалі вона може так відповідально ставитись до якихось там певних ситуацій на роботі у вас. Просто організується в якийсь момент так. Так, хто тут ще вас здивує? Це сторона соціуму. Тут, вибачте, але ж теж скажу, я, ну, не можна мені замовчувати інформацію, якщо вона ніяким чином ну, не заважає нашим котикам, а ця інформація не заважає. Тут якась відома людина помре. Я не буду, ну, тобто, ну, так, щоб я сказала, що я там дуже впізнаю цю людину. Не дуже я впізнаю, я не знаю, хто це, я чесно кажу. Але ж, ну, я розумію, про кого всі подумали, нема в мене такої впевненості, тож не буду казати. Чоловік, так, я бачу, що це чоловік, я бачу, що одна єдина жінка біля нього. Я бачу, що людина не сама по собі помре, це не просто, що там час прийшов, а це буде прискорення, щоб пішов з життя раніше, ніж йому там написано, бо щось там вже зачекався хтось. Тут якийсь чоловік допоможе в цій ситуації, він як підштовхне іншу людину, щоб вона зробила те, що вона повинна зробити, те, про що їй платили гроші. Ну, ось така якась ситуація, детективна історія. Ось таке нам показали. Ну, добре, нехай. Там кому треба, нехай всі йдуть. Їм всім треба, правда ж? Так, далі. Далі, ось тут здивує своїм ставленням до когось з вас чоловік. Щось він такий сумний, тут щось він такий, знаєте, йому якісь заплакані очі. Я не розумію, чого він плаче, але я бачу сльози в очах.
І я бачу, що ви дуже здивовані з такого стану людини. Якось він так тримає, тримає себе в руках, а тут от він щось плаче. Дві людини дуже дивуються з такої поведінки. Але дійсно мені не показано, чому. От сама причина мені не показана. Тож, вибачайте, я не можу тут нічого сказати. Так, і відродження якоїсь людини. Знаєте, коли людина хворіла, і, ну, тобто, знаєте, ну, якось так стан людини був такий, що, ну, здавалося, що ой, там кепсько людині дуже-дуже, це надовго. І тут проходить так не дуже багато часу, і людина так, знаєте, як та птиця Фенікс відроджується. І це добре. Ну, нічого тут поганого такого ж нема в цій ситуації. Дивуватись будете, але ж, мені здається, це ж приємне здивування. Ось ще тут бачу зміни, але ж вони не такі, що там просто щось змінюється само по собі. Тут людина дійсно багато робить задля своїх змін, задля того, щоб взагалі ці зміни були в житті. Це робоча якась ситуація, це жінка розглядає її, але ж а хто це робить? Чоловік робить. Жінка дивується, чоловік робить, змінює своє життя. І дуже заспокоюється. Тут ситуація, знаєте, він багато хвилюється, щоб в нього вийшло. А коли виходить, то дуже-дуже заспокоюється. Так. Зустріч чоловік та жінка це теж буде трохи таке здивування, бо вона не запланована, та зустріч, але така, знаєте, ну так, цікава зустріч, так, якось така, що вона недовга, десь там 2-3 слова поговорите і підете далі, але, ну, скажімо, враження якісь це буде мати. Мудрість, чиясь мудрість вас теж буде дивувати найближчим часом. Якась літня людина і якісь дуже мудрі слова скаже. 67 цифра пов'язана з цією людиною. Якусь таку ситуацію для вас трошки як Не розкриє. Дивуватись будете тому, що ви завдасте питання, пряме питання, а людина щось вам таке скаже, нібито воно і, ну, звучить якось, знаєте, от не дурня якась, але ж і багато не сказала, багато вам не розповіла, щось, якась таємниця залишиться. Це вас трошки здивує, що щось приховує людина. І якась ситуація, яка завершиться, вона пов'язана з чоловіком. Вона як тут на якійсь ситуації просто хрест ставиться. Так, а тут що? У когось тут дуже емоційна бесіда буде між людьми. Люди на відстані, на великій відстані один від одного. Ну, тут, знаєте, зараз нема обмежень в спілкуванні, зараз за телефонною розмовою можна все обговорити, відеозв'язок можна включити, обговорити, але ж багато питань буде вирішуватись і емоційно будуть вирішуватись питання. Ті відповіді, які будете отримувати від людини, ну, дещо вас буде дивувати. Особливо те, що стосовно чоловіка, якісь питання. І дивіться, є обмеження ті, які малює собі жінка, знаєте, ну от, стосовно сім'ї, вони теж для вас будуть здивуванням, бо ви не будете розуміти, а чого ти себе так обмежуєш, на що ти то робиш, чому ти собі ставиш якісь такі, знаєте, як блоки. Тут мені не можна, там мені не можна, чого це? А тут навіть є чоловік, який... Тут багато людей дивуються цій ситуації. От саме тим обмеженням, які собі в голові намалювала жінка. Вона сама їх вигадала і сама для себе їх, так, знаєте, от як собі розповіла, і я буду їх дотримуватись, бо це не можна, а хто не можна, чого не можна, чого ти так вирішила, ось це буде вас дивувати. От на цьому я і закрию цю філіжаночку. Я маю надію, що ви дійсно корисно провели час і щось корисне для себе почули. І зможете якось так покращити своє життя, ну, задля тим відповідям, які були з філіжанки. Я вас дуже запрошую підписуватись на канал і допомагати розвивати наш український контент. Він може бути дуже-дуже цікавим для нас. І побачимось тоді з вами в наступному відео. Всім пока-пока. Бережіть себе обов'язково і любіть і цініть себе. Ви найкращі. Пам'ятайте це кожного дня. Всім пока.